Глянь, це що тут у нас? Буковель. Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ви відправитесь зі мною в незабутню подорож до Карпат, до Західної України. Я рада вас вітати ще раз на моєму каналі. Починаємо! У мене на голові просто це не місце, тому що в Івано-Франківській області нам ще їхати десь хвилин 40, а просто дуже гарно, а на вулиці дуже холодно. Знаєте, коли так із зараз я не можу попасти на гори, прям дуже-дуже-дуже гарно. Я не знаю, як це показати. Треба розплестись, напевно. Так, ми вже сіли в автобус, тут дуже погано щось камера, зараз буду трохи показувати. Це просто дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Що можу сказати? На голові у мене просто. Я вже майже все доїла. Взяла собі ще кофе. Хоча я не фанатка такого кофе, я більше люблю три в одному, але спробую. Не знаю, що буду сьогодні робити. Можливо, думаю, може вийдемо сьогодні десь прогуляємось, щось подивимось, якісь там магазини. Бо тут у нас тільки сніданки. Треба розплестись. Да, у нас тут тільки сніданки, і нам дуже пощастило, те, що ми якби встигли на сніданок.
Вже все позабирали, і млинці є. І ну реально можна наїстися. Тобто я вже скільки з'їла, я вже наїлась. Ну, треба доїдати. Прикольно тут на басейн. Мені прям подобається. Гори, гарно. Знаєте, ти реально розумієш, коли ти йдеш там, наприклад, на 7 днів, ти такий, блін, ти там приїхав, ти вже скоро їхати. Коли ти йдеш більше, ти йдеш трохи так якось. Сьогодні можна ще так розшататись. Мені здається, круто, якщо буду знімати саме по дням, тобто не... Ми вже поснідали і трохи вирішили подивитись, що тут є на басейн. Просто, знаєте, місцевість готелю, можна так сказати. Іде дощик. Бачите, є басейн. Тут ще дитяча така мені подобається. Але поки погодка, моросить дощик, 15 градусів у нас. Холодновато, якщо чесно, але все рівно. Ми вийшли трохи на прогулянку. Я розплела свої косички. Ну, як сказати, на прогулянку, просто подивитися, що тут є. Думаю, більше завтра, там, післязавтра, думаю, більше походом. Зараз, знаєте, взагалі хочеться трохи відпочити. Єдиний мінус, що тут нормально ти не походиш і не зробили тротуар. Не знаю чому, за скільки вже період часу не можна тут було зробити. Трохи побачити різні види таких готелів. Бачите, бачите, пішли зараз подивитися ці приблизно ось такі. Не можу сильно відрізняти, прям сильно дорого, купити можна. Якось так стало темніше, піднявся вітер. Тому, можливо, піде дощ. Ми взяли батони. Знаєте що, починається дощ. Ми зараз хочемо дійти ще до одного кусочка, потім піти десь пообідати. Десь пообідати і, можливо, повечеряти, не знаю. Бо хочеться пообідати, ми тут поснідали тільки. Насправді було б круто, якщо... Насправді було б круто, якщо в готелі було б хоча б або сніданок обід, або сніданок вечерю, бо так таке собі. Ми зайшли подивитися такі типу сувенірчики, просто, знаєте, глянути.
Що можу сказати? Я не показала, ми прийшли, перекусили вдома, ми думаємо ввечері кудись піти повечеряти. Я зараз так вдягнулась, тому що на вулиці холодно, але люди купаються в басейні. Я не знаю, купатись в басейні, вода то, але як на мене, 15 градусів, купатись в басейні на вулиці, ну, чесно, таке. А ми вирішили піти на іншу сторону, на тій стороні ми вже були. Це раз ідемо. У нас саме йде до Буковелю. Подивимося, що тут є. Ну, на вулиці так, знаєте, прохолодно, я скажу. Тут якийсь такий готель, щось продають. Тобто, знаєте, я думала, що тут складно буде якісь магазини знайти, бо я там читала відгуки. Але в реальності все можна сказати в пішій доступності. Тільки якщо хочете кудись поїхати, ну, там це сам Гуцуленді, на парк, треба буде їхати. Або вже десь біля. А мені подобається. Просто йдемо. Тут насправді зручно тим, що, наприклад, тут є де йти. Тобто, якщо там незручно, там постійно машини їздять. А тут тротуар, ось так, ось. Доволі прикольно. Мені подобається, що тут можна йти нормально. Так, ну що, ми продовжуємо. Як ви бачите, у нас тут ліс. Ми знайшли нову почту, почтомат. Взагалі все дуже-дуже поряд. Мені чомусь ця траса трохи нагадує із... Це що тут у нас є? Це що тут є годівничка. Прям ідемо, тут все більше, більше, більше магазинів. Ми подивилися, якась кафешка. Мені подобається, коли не треба нікуди заходити і є відразу ціни. Та куди ми дійшли, то цей Буковель. Зараз ще зайдемо в один магазин. Дивіться, що тут у нас. Я відчуваю, що буду просто знімати, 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 щоб це було багато роликів. Готелі, їжа, Буковель. Дивіться. Просто неймовірно. Як тут гарно, мені здається, ввечері тут просто. Знайшли величезний супермаркет. Мені цікаво, чому тут немає досі АТБ. Але ціни просто жах. Щоб ви розуміли, якщо в АТБ це можна купити, ну, тут гривень 49. Це Буковель, дітки. Буковель. Ціни в 5 разів, ну ладно, не в 5 разів дорожче. То я вже загинаю, але все рівно. Але тут є все.
Ну, дивіться, за 15. Зайшло, я дуже хотіла. Ну що, ми зараз вже плануємо йти в готель. Думаю, повечеряти і лягати спати. Сьогодні хочу подивитися серіальчик трохи. Там почала вже дивитися. А потім вже почну редагувати ще відео. Ми вирішили прийти сюди повечеряти. Зараз подивимося, як тут воно, що тут є. Ми хотіли сюди ще обід прийшли, але по деяким причинам ми не попали сюди. Зараз покажу, що у нас працює з 9 до 9 вечора. Нормально так.
Ти іди сюди, Оль, ти бульйон і м'ясо сметану.
А ми вже замовили собі там деруни і суп, я вам все потім покажу. Вони зараз поки будуть це все готувати, ми тут вийшли, не назвати це площадка, можна так сказати, краєвиди. Ми посиділи трохи біля басейну на вулиці, щоб ви розуміли, 17 градусів пише, але на вулиці дуже-дуже-дуже тепло, вийшло сонце. Реально можна ходити в шортах, і у нас дуже світло ще. А ще ми не знайшли взагалі ні одного номера з мого міста. Просто взагалі ні одного. А зараз піднімаємося в номер, то що сьогодні після потягу, відпочинемо, завтра вже буде у нас такий. Можна сказати, завтра у нас вже буде такий новий день. Мені тут ще принесли окуляри, тому всім па-па, до нових зустріч. Пишіть в коментарях, чи потрібен вам все-таки огляд цього готелю, що ви взагалі хочете бачити. До нового відео, до нового мого дня!